Але є обмеження. Ви не можете просто взяти і продати свою частку без урахування прав інших співвласників. Суд може змусити поділити квартиру, визначити частки і вирішити питання компенсації. Чим складніша ситуація, тим нижча ціна. Технічно ви можете продати свою частку комусь з вулиці, але тут одразу купа нюансів, про які неможливо знати заздалегідь. У вас є частка в квартирі? Ви не самі. У 2025 році тисячі українців стикаються з проблемою спільної власності. Можна роками чекати згоду інших співвласників або втратити значну частину вартості при продажу частини. Але можна цього уникнути. Ми, агенція X-Estate, щодня супроводжуємо угоди на ринку нерухомості та допомагаємо клієнтам з найскладнішими ситуаціями. В цьому відео ми розповімо, як продати свою частку і не втратити в гроші. У чому різниця між частковою та сумісною власністю? І як не нарватися на конфлікт та судову тяганину? Після перегляду цього відео ви точно будете знати, як діяти впевнено та безпечно. І ще дещо. Десь у відео ми сховали QR-код. Знайдіть його та напишіть тайм-код у коментарях. Перша людина отримує від нас подарунок. Почнемо з бази. В Україні існує два основних типи спільної власності. Часткова власність – це коли у вас є конкретна частина, наприклад, 1/2 або 1/3 квартири. Дана частка зафіксована в документах і дозволяє вам юридично розпоряджатися своєю долею, продавати, дарувати або ж передавати у спадок. Але є обмеження. Ви не можете просто взяти і продати свою частку без урахування прав інших співвласників. Часткова власність часто виникає при успадкуванні нерухомості, приватизації за участі кількох осіб, розділі майна між колишнім подружжям. Друга є сумісна власність – це коли частки не визначені і майно належить усім спільно. Найчастіше вона виникає між подружжями. Усе, що купується в шлюбі, вважається спільним. Частки визначаються лише при розлученні або при домовленості сторін. Також сумісна власність може виникати між родичами або партнерами, якщо це передбачено договором. Наприклад, інвестування в житло на двох без виділення часток. Але чому це важливо? Бо від типу власності залежить декілька моментів. Чи потрібно вам отримувати згоду інших на продаж? Як поділяється квартира у разі припинення співвласності? Які документи необхідно мати для легального продажу частки? Уважно перевірте, що саме написано в ваших правовстановлюючих документах або витягу з держреєстру. Це перший і критичний крок.
Гаразд, тепер перейдемо до найпоширенішого питання. Чому я не можу просто продати свою частку? Я ж власник. На практиці все трохи складніше. У більшості випадків без згоди інших співвласників цього зробити не вдасться. Річ у тім, що квартира – це спільна нерухомість. Якщо у вас формально одна друга або одна третя, ви не можете ігнорувати інтереси інших. Закон передбачає для них так зване переважне право викупу. Це означає, що вони мають бути першими, кому ви запропонуєте свою частку. І тільки якщо вони офіційно відмовляються або просто проігнорують пропозицію впродовж 30 днів, тоді вже можна продати іншій людині. Без письмового повідомлення або згоди нотаріус не може оформити угоду, і це не просто формальність. Якщо ви порушите процедуру, угоду можна легко оскаржити в суді, а це вже витрати, нерви і довгі місяці тяганини. Тому перед тим, як шукати покупця на свою частку, обов'язково попередьте офіційно інших співвласників. Краще письмово, з підтвердженням отримання. І тільки після цього можна діяти далі. А тепер ми проговоримо про три варіанти припинення спільної власності. Найпростіший – викупити частину іншого співвласника. Якщо є фінансова можливість та друга сторона згодна, це ідеальний сценарій. Власність це є єдиною, а ви повноцінним господарем квартири. Другий шлях – це фізичний розподіл. Наприклад, двокімнатну квартиру переробити на дві однокімнатні з власним входом, санвузлом, лічильниками. Таке реально, але це вже цілий квест. Потрібен архітектор, дозвільна документація, перепланування, зміни у реєстрі. Це довше і значно дорожче, але ви отримуєте не частку, а окремий об'єкт. Третій варіант – домовленість. Якщо співвласники адекватні і готові піти на зустріч, можна оформити нотаріальну угоду про припинення спільної власності. Хтось, наприклад, отримує компенсацію, а інший – повну квартиру. Усе оформлюється через нотаріуса, фіксується у реєстрі і ніяких проблем у майбутньому. Але якщо хтось із співвласників проти, не виходить на контакт або навмисно затягує процес, тоді залишається тільки суд. Це вже крайній варіант. Суд може змусити поділити квартиру, визначити частки і вирішити питання компенсації. Але це довго і часто не прогнозовано. І що важливо, поки справа знаходиться в суді, жодних операцій з вашою частиною ви не зробите. Тому перш ніж одразу бігти з позовом, спробуйте домовитись. Це завжди дешевше і швидше. До речі, якщо ви хочете продати свою частку або вирішити питання спільної співвласності, не ризикуйте самостійно. Ми в X-Estate вже допомогли сотням клієнтів провести угоди з частками без конфліктів, без втрат І з повним супроводом і перевіркою документів. Залишайте заявку на нашому сайті, і ми проведемо вас через усі етапи від юридичної консультації до укладання угоди з покупцем. Посилання під відео. Тепер розглянемо продаж частки сторонній особі. Технічно ви можете продати свою частку комусь з вулиці, але тут одразу купа нюансів, про які неможливо знати заздалегідь. По-перше, не всі покупці взагалі готові купувати частину в квартирі, де живуть інші співвласники. Бо разом із документами на нерухомість вони купують собі постійний конфлікт або щонайменше дискомфорт, і це без перебільшення. Особливо, якщо, наприклад, в квартирі вже хтось мешкає, а новий власник хоче здавати свою частину або сам поселитися. По-друге, такі угоди використовуються спеціально як інструмент тиску. Продають частку тому, хто потім мотивує інших співвласників продати її назад або піти на якісь умови. Тому, до речі, багато хто ставиться до таких угод насторожено. І нотаріуси, і самі покупці. І ще важливий момент, якщо людина не є співвласником, але прописана в квартирі, вона також має право там жити. І відповідно зняти її з реєстрації перед угодою – це обов'язково. Інакше ви просто продасте частку разом із сусідом у подарунок, і покупець вже не зможе нічого зробити. Продаж частки сторонній людині – це не завжди погано, але 9 із 10 випадків – це продаж із дискомфортом. Чим складніша ситуація, тим нижча ціна. Тому краще подумати, чи є шанс домовитися з іншими співвласниками, перш ніж шукати когось зі сторони. Але як розуміти, скільки реально коштує наша частка? Тут все просто. Робиться незалежна оцінка нерухомості. Викликається ліцензований експерт, який аналізує стан квартири, місце розташування, ринкові умови і визначає вартість саме вашої частки. Зазвичай таку оцінку замовляє продавець. Але головне, не варто чекати. Якщо у вас, наприклад, половина квартири, то вона коштує рівно 50% від повної ціни. На жаль, це працює не так. Частка – це не половина квартири з окремим входом і ключем. Це права на частину об'єкта, який ділиться з іншими людьми. І от саме тому її вартість часто нижча, іноді суттєво. Чому? Бо покупець бере на себе ризики. Йому доведеться мати справу зі співвласниками, він може натрапити на прописаних мешканців, судові обмеження або конфлікти. І всі ці ризики автоматично закладуються в ціну. Тому навіть одна друга квартири може коштувати не 50%, а умовно 30-40% від вартості всієї нерухомості. Це реальність, і до цього варто бути готовим. Якщо хочете продати вигідніше, краще домовлятися зі співвласником про викуп або об'єднання частин.
Продаж частки – це дійсно складніше, ніж здається. Але якщо діяти поетапно, все узгодити з іншими співвласниками і підключити фахівців, ця історія стає цілком реальною і вигідною. Підписуйтесь на наш канал, ставте подобайку і не пропустіть наше інше відео. Там ми розповідаємо, як не втратити десятки тисяч доларів у 2025 році на податки при продажі квартири. Дуже раджу подивитися. До зустрічі!